Поїздку в Ворохту розпочали зранку, о 7:30 годині трохи покатався з братом.
Ну давай. Розходимося, розходимося. Тут наші дороги розходяться.
Потім доскладуємо сумки і підбираю попутчицю.
Так, зараз 7:30 година ранку, здається. Ми готуємося вирушати. Вже кофри набили, загрузили їх.
Виїжджаємо на трасу, зупиняємось в красивих місцях і стараємось дотримуватись графіка. Ну, саме стараємось, тому що розпланувати все неможливо. Тому я брав грубші цифри, і якраз досить влучно вийшло. Там, де переганяли графік, на наступній локації відпочивали. Перша точка була у Яремчі, водоспад Пробій. А саме місток, з якого екстремали стрибають на канаті з 20-метрової висоти. Оскільки це була мрія Оксани, цими екстремалами стали ми. Стрибок у вільне падіння коштує 300 гривень з людини, тарзанка 200.
А, ну це лайтово.
Але після джампінгу вона вже не мала ніякого смислу.
Страшно, коли падаєш, коротше. Коли тут, ти ще думаєш, що лайтово. А коли вже розумієш, що під тобою нічого нема, ти, коротше, розумієш, що там до хрена летіти. Більше, ніж здається.
Я старався сильно не боятись, щоб це працювало, до краю не підходив. І для мене стало несподіванкою, що там вище, ніж здається. А у вільному падінні ще й пришвидшення, ніби їдеш 100 км на мотику без шолому. Коли в момент вже не маєш за що схопитись чи на що спертись. Просто вся надія тільки на те, що страховка вчасно спрацює.
Стрибок став для мене приємною несподіванкою, коли вже стояли на мості і милувалися пробоєм. Хоч недалеко і висіла афіша з рекламою стрибків, яку я підмітила при вході, все ж не здогадалась, що у нас це може бути у планах на день. Після цієї новини частинка страху вже з'явилася, глянувши униз, але також я зрозуміла, що моє бажання зробити це є набагато сильнішим. Довго ми не затягували, одразу пішли, щоб нас екіпірували і провели інструктаж. Вже стоячи на краю, зважувалась недовго, можливо, це прибавило страху. В сам момент вільного падіння здавалось, що це все було повільніше, ніж знято на камері.
Вона жива, напевно.
Після цього один сильний ривок і залишаюся висіти в декількох метрах від води, доки коливання мотузки не спаде. Стрибок став потужним зарядом емоцій. Хоч це й була лише наша перша зупинка з багатьох інших запланованих на цей день, але напевно саме цей момент приніс найяскравіші емоції за всю поїздку.
Недалеко від Яремча ми на карті знайшли місце під назвою Водограй на річці Багрівець. Дорога туди паршивенька. Настільки паршивенька, що в одному місці потрібно було злізати з мотоцикла і тягнути пішки. Все ж це не ендурік. Водоспадик виявився досить маленький, симпатичненький. Людей не приваблює, але це, в принципі, зрозуміло. Їхати туди швидше не варто.
Оксана стоїть на якомусь мокрому напівкамінчику. І все одно знімаю, бо їй треба зняти всі водоспади.
Наступною точкою став музей «Карпати в мініатюрі». Вхід коштував по 30 гривень. Всі екземпляри були зроблені дуже ретельно і детально, виднівся кожен елемент. Була немала кількість змодельованих пам'яток. І з-поміж них знайшли ті, на яких вже колись були, або навіть ті, на яких сьогодні побуваємо, наприклад, віадук. На одну статую, які були в мініатюрі, ми випадково натрапили по дорозі та зупинятися не стали.
Після перепочинку нас чекав піший маршрут до водоспадів Дівочі та чоловічі сльози. Піший, тому що нас налякали важкими підйомами, де мій КПТ не проїде. Думаю, щоб прокатати нас на джипах за 500 гривень. Ми, вже намучившись тягти його, бо важить він немало, вирішили пройти пішки. Йти по гірській дорозі потрібно 20 хвилин. По ній трапляються місцеві мешканці.
Я зловив ящер.
А чого дивились ви? Пускай їй так некомфортно.
По дорозі туди є два столики і ще один біля самого водоспаду, на якому ми пізніше і зупинились. Сам водоспад теж не особо сильно вразив. Ми бачили і набагато цікавіші, безплатні і красивіші за цей, але, здається, успіх популярності просто бути близько до туристичного місця. Відтепер наша постійна рубрика обідів у красивих місцях.
Їсти. А ми тут сидимо за столиком, дуже красивим столиком. Тому що у нас, в принципі, види, і тут набагато свіжіше, бо тут така жара неймовірна. Біля водоспадика свіжо.
Після чого вирішили знайти другий, який знаходиться в 100 метрах від першого. Але, як виявилось, чоловіки не плачуть. І там, де мав бути водоспад, просто вологе каміння. Думаю, після дощів він дещо змінюється.
Милота.
Виїхавши на центральну вулицю в Яремчі, ми виявили одну проблемку.
Денис, познімай, як воно це. Шинкало вихлопної тут трошки пригоріло чи що тут зараз.
Устранили проблему все.
Скотч, кстати, витримав. Це хорошо. От він сюди на трубу падав. Ну і зараз чуть-чуть, але так легенько на защитку, він тако сюди падав. Це такое собі.
Швидко трохи підлатавши, поїхали далі. Водоспад Женевський гук. Під'їзд до нього складається з двох етапів – асфальтованої і ґрунтової дороги. В'їзд також платний. Доїхавши до місця, де всі люди залишають свої автомобілі, я все ж рискнув і поїхав далі. Сильно погана дорога була тільки місцями, і в основному мотоциклу не було важко довести нас до сувенірних лавок, від яких вже рукою подати до гуку. І ось це відчуття, коли на великих водоспадах чуєш його, але ще не бачиш, і шукаєш ту скалу, за якою він ховається. Дежавю. Водоспад Гук досить сильно схожий на водоспад, на якому ми були попереднього року в першій поїздці, на Манявський.
Поки ми добиралися до водоспаду, прийшлося десь біля 8 разів переходити невеличку річку. Моментами було досить ховсько. Пішки ми пройшли приблизно 2,5 кілометра, але це вартувало того, щоб побачити найбільший водоспад у Карпатах, висота якого сягає 20 метрів.
Женецький гук має висоту 15 метрів і впадає в невеличке озерце, яке нагадує печерний оазис, після чого повільно витікає струмочком. Біля нього завжди багато туристів, трохи менше, ніж на Шипоті. Для фотографій формується черга. Скупатись у гуку було таким же важливим пунктом, як і стрибнути в пробій. За 100 метрів до водоспаду переодягаюсь в шорти. Оксана вже була готова.
Ми вже біля гука, там Оксана пасе, там будка і там дорога. Нема де перевдітися, бо я хочу ниряти в гук. Ниряти в гук. От вийшло мені. Готовий плавати.
Приймати холодний душ буває небезпечно. Два рази, поки ми були там, стався обвал скелі, але нам пощастило. Ще згадали розправити прапор, який завжди з нами, але не всюди його дістаємо. Трохи померзнувши, почали шукати, де переодягтись. Знайшли місце неподалік водоспаду. Готові їхати далі, ми зробили корективи в маршруті. Вирішили пропустити Нелінецький водоспад, який був практично по дорозі, через брак часу. Напередодні мені розказали про базу байкерів у Ворохті – Мотопойнт. Зробили вибір в цю сторону. Зібралися і проїхали ще 15 кілометрів до Ворохти, де мали роздивитись старі віадуки, але це нам вийшло тільки наполовину.
Наблизившись ближче до розмальованого віадуку, ми побачили знак, який забороняє відео та фотозйомку. Елементарно візьму старі відео з інтернету. Ми сіли і поїхали далі, до наступного великого віадуку, який приготував нам ще більший сюрприз. Наблизившись до нього, появляється шикарний вид і неймовірне відчуття, коли проїжджаєш під ним. Але історії так просто не закінчуються. Нас попросили покинути місцевість. Цього разу знаків не було. Не маючи вибору, рушаємо далі. А щодо моста, то ця споруда побудована в 1895 році за Австро-Угорщини полоненими італійцями. Довжиною в 200 метрів і шириною в 7. Міст неробочий, тому по ньому можна пройтись. Але це вже іншого разу. А поки ми направились в готель «Оберіг», на території якого, по суті, і знаходиться мотопоінт. Невеличке приміщення оздоблено байкерською тематикою, досить атмосферно, тільки жаль, нікого не зустріли. Випили коли, пофоткались біля дерев'яного трицикла і помалу двинули назад. Зупинились ще разок у Яремчі, розгорнули прапор. Також там зустріли пару байкерів, між якими китаєць, в принципі, і не виглядає скутером. Загалом поїздка була дуже емоційною і позитивною. Найкраще це, мабуть, була реакція Ксюхи на запланований стрибок. Цей радісний вираз лиця я запам'ятаю дуже надовго. Тому подорожуйте, одержуйте емоції, любіть Україну. До зустрічі!